Вітаю вас! Сьогодні я поділюся, як я роблю такі кошики для ляльки-мотанки. Вони дуже прості, їх можна просто робляться, їх можна зробити разом з дітьми. Зазвичай кошики роблять трохи іншим методом, але, можливо, для різноманіття комусь таке теж сподобається, тому що дійсно вони робляться дуже-дуже просто. Тут не використовується ні клей, ні голки, тому я вважаю, що дитина дуже легко може впоратися з тим, щоб ось його зробити. Для того, щоб зробити такий простий, швидкий в виконанні кошик, я беру ось такий дріт, він повинен бути такий слухняний. Для такого маленького розміру, в моєму випадку, я беру десь 15 см і ось таку нитку. Ось я так їх посередині переплітаю між собою. І тут робимо такий міцний між собою вузлик. Ще раз можна взяти більшу кількість ребер, щоб кошик був більш округлий. Ось так. Зараз я плету ось таким чином. Кожен наступний я роблю такий оборот і так з-під низу. Знов оборот. Тут спочатку трохи незручно. І знов обкручую проволоку, іду далі, обкручую наступну теж, наступну теж. Тут вирівнюємо, щоб між ними була один кут. І ось так продовжуємо. Обмотали, обмотали.
Обмотали. І так от щільно йдемо по колу. Ось так. Обмотуємо, йдемо на наступний, обмотуємо, йдемо на наступний. І так, доки отримаємо необхідний нам діаметр дна ковшика. Цю середину я прикрила оцією ниточкою, яка залишилась спочатку, і її треба вкрутити, ось коли ми дойдемо, щоб вона стала частиною цієї закрутки. Туди всередину. Ось так вийшло дно кошика. Мені досить цього діаметра. Ви можете продовжувати згідно з вашим розміром. Зараз ось так загибаємо оцей дріт донизу. Слідкуємо, щоб вони були на одній відстані один від одного. І продовжуємо плести таким самим чином. Тобто ось так закрутили, тут же з-під низу так закрутили, закрутили і щільно одна до одної ось так ідемо, спускаючись так донизу. Ось так. І заповняємо десь половину цього від цієї довжини.
Ось так я проплела тут десь приблизно до середини. Ось у мене ось тут залишився кінець нитки. І зараз оці кінці я отак підгибаю усередину, і вони будуть дуже гарно тримати форму кошика. Усі поки що ось так, окрім оцього, де ми закінчили, і того, що напроти нього. Тобто оці два і ще оці два я теж так підгибаю. Якщо воно залишилось трохи задовге, можна підрізати. Ось десь так воно поки що виходить. Зараз тут беремо і відрізаємо трохи задовгу нитку. Складаємо її вдвоє, цей кінець тут трохи так от закріпляємо і цю нитку починаємо закручувати. Як ми робимо кручену нитку, трохи зараз відпускаємо, вона ще скрутиться сама з собою. Ось так. Можна закрутити більше. Тепер оцю петлю ми нанизуємо на оцей кінець і теж його так підгибаємо. Зараз так, якщо у вас є готова лялька і ви бажаєте додати до неї кошик, то тоді оцей кінець можна так протягнути на цьому етапі, оцю петлю сюди затягнути і закріпити всередину цей кінець. Тобто ми оцю петлю набрасуємо на кінець і теж її тут опускаємо вниз, закріпляючи її.
Ну ось вийшов такий маленький кошик. Так, у нас тут всередині нібито таке павутиння з дріту, але воно дає таку міцність цьому кошику, і всередину ви все одно маєте щось покласти, побажання, молитву або ще щось. Ось такий кошик. Ось я покладу сюди такі сухі квіти. І все. Нехай вам щастить. Добробуту в кожен український дім і мир в Україну.